Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Сьогодні будемо з вами розбирати, як же вийти з зони комфорту, навіщо це робити і які плюси ви отримаєте від цього, які бонуси, да, з'являться, якщо ви покинете те оточення, до якого ви звикли, якщо ви зміните ті звички, які з вами вже впродовж довгого часу вашого життя, і навіщо це робити, і як це зробити, так сказати, з мінімальними для вас затратами, з мінімальними для вас зусиллями. Будемо сьогодні з вами про це трошки розмовляти. І я гадаю, що кожен з вас розуміє, що таке зона комфорту, але трошки так пройдемося, невеликий екскурс. Да? Зона комфорту – це те становище, це те положення, в якому вам зручно знаходитись. Це коли зручно робити щось так, як ви звикли. І через те, що ми знаходимося у цій зоні комфорту, да, через те, що ми звикли до чогось, через те ми постійно чинимо якийсь опір змінам, навіть позитивним змінам. Я навіть на собі так спостерігаю, коли якісь нововведення, чи будь то в компанії, чи в твоєму житті, ти завжди сприймаєшся з якимось опіром, ти завжди собі чомусь прокручуєш такий сценарій, що оці всі зміни, вони не до кращого, що раніше це було все більш стабільно, більш знайомо, що ці нововведення, вони не принесуть нічого доброго, нічого хорошого. І ці відчуття не тільки в мене, да, я спостерігаю за іншими оточуючими людьми, і теж постійно, постійно якісь нововведення, особливо якщо це бізнес, особливо якщо це якась там фірма, да, то всі нововведення, вони сприймаються спочатку, як, знаєте, в штики. І опір таким змінам це до цього більшість людей, вони склонні, як буде українською склонні, здатні, схильні. Так робить більшість людей. Десь 80% нашого населення живуть в зоні комфорту. І щоб досягти чогось, чого ви не мали, ви всі знаєте, да, потрібно робити щось, що ти ніколи не робив. І в цьому що вам може допомогти? Вчіться новому, вчіться новому, спробуйте щось нове, постійно виходьте з цієї зони комфорту. Викорініть ту, знаєте, таку безпорадність, коли ти собі звик до чогось, да, у цій зоні комфорту, ти чітко собі знаєш, все в тебе налажено, ти чітко знаєш, що до чого, що за чим.
І деякі люди, вони відчувають безпорадність через те, що вони не можуть щось змінити, не можуть змінити себе або не можуть змінити саму якусь там ситуацію. І коли в нашому житті з'являється якась проблема, то ми чомусь автоматично думаємо, що нічого не можемо з нею зробити, нічого не можемо скоїти з цією ситуацією. І що ми робимо? Ми здаємося, тому що в нашій зоні комфорту все добре, все налагоджено, все чітко, все стабільно. І ну, щось там трапилося, ну гаразд трапилося, я нічого не можу з цим робити, ми опускаємо наші руки. І це неправильно. На це є такі, знаєте, дві причини, чому ми відчуваємо цей страх щось робити, щось змінювати. Страх невдачі, да, тому що ми думаємо, що в нас не вийде, що в нас нічого нам не вдасться це, чи в нас там недостатньо сил, недостатньо якихось навичок, грошей, недостатньо гарний. Тобто ми собі знаходимо купу-купу всяких різних причин, чому ми не можемо досягти того чи іншого результату, да, того, чому ми не можемо змінити ситуацію. І другий страх у нас виникає через те, що ми боїмося, знаєте, такий, кажуть, страх відторгнення, що інші можуть почати нас критикувати, якщо у нас там щось не вийде, чи вийде не так, як планувалося, якщо буде якийсь інший результат. І для того, щоб не бути таким безпорадним, потрібно викоренити ці страхи. Постійно повторюйте собі: я зможу це зробити, і я це зроблю. Будьте таким наполегливим. Ви повинні, да, постійно собі повторювати, що я ніколи не здамся. Якщо ви поставили собі ціль, да, не дивлячись ні на що, вам потрібно буде йти. Ну, якщо це дійсно ваша ціль, якщо ви дійсно хочете її досягти, то постійно собі повторюйте: я не здамся, я буду йти в цьому напрямку, нічого мене не зупинить, нічого мені не завадить. Ну, звісно, якщо я там <laughs> не помру, да, то я буду йти до своєї цілі, чого б це мені не стоїло. Да. Я не здамся, я буду йти. Тобто потрібно бути таким наполегливим. І якщо ви хочете бути успішним, да, то потрібно викоренити з голови те бажання здатися. От для цього дійсно достатньо повторювати самому собі, що я буду на цьому шляху, да, я не здамся, і ніхто і нічого мене не зупинить. І робіть це кожного разу та повторюйте собі таку афірмацію, Що особливо, коли ви відчуваєте, що там вже у вас немає сил, що якась там втома, що все вже руки опустилися, особливо в такі моменти постійно собі нагадуєте, да, що я доб'юсь своєї цілі, я доб'юсь поставленої якоїсь задачі, будь за все. В цьому вам теж може допомогти самодисципліна. Постійно розвивайте цю самодисципліну. Знаєте, тому що ми звикли йти шляхом найменшого опору. І в цій самій зоні комфорту, тобто ми все собі вже так розпланували, ми вже звикли, у нас звичайний ритм, у нас все працює, тобто ми знаємо, які дії потрібно виконати, щоб отримати той результат, який ми постійно отримуємо. Тобто все у нас там налажено, все, не все, але більшість якихось процесів у нас йде автоматично. Нам особливо не потрібно ні про що і думати, і турбуватися, тому що воно все якось, да, там своїм чередом іде. Ввечері там після роботи нам найлегше прийти, подивитися телек або там залипнути у телефоні, TikTok, Instagram і інші такі, да, розважаючі канали. Замість того, щоб почитати книгу, замість того, щоб щось повчити, тому що там нам найлегше відпочивати, чим напрягатися. Тому потрібно розвивати ту саму самодисципліну, щоб займатися важливим, необхідним на першу чергу. І якщо, наприклад, там у вас є ціль вивчити мову, да, якщо вам потрібно, не знаю, за рік освоїти якийсь там рівень B1, B2, у кожного там своє, то ви чітко знаєте, що замість того, щоб просто лежати, байдикувати і втикати у той екран, да, перегортаючи одну історію, якісь там, розглядаючи якісь відео, ви собі кожного дня ввечері чи почитаєте книжку, чи подивитесь якісь відео навчаючі, чи будете робити те саме домашнє завдання, чи будете вчити якісь нові слова. Тобто ви собі розподіляєте час кожного дня 30 хвилин або одну годину, і коли в тебе є та чітка ціль, да, коли в тебе є оце бажання досягти своєї мети, коли ти знаєш, що я не здамся, я буду це досягати наперекор всім моїм іншим бажанням, да, розслаблятися замість того, щоб напрягатися, ти будеш цим займатися. Тому ця сама дисципліна, постійно її тренуйте, постійно її розвивайте. І все вам може допомогти, да, розвиток таких корисних звичок. Якщо у вас ще їх нема, то потрібно буде їх завести. Тобто у вас теж повинна була, <laughs> потрібно розвинути собі таку звичку, займатися важливими і необхідними речами в першу чергу.
Знаєте, той вислів: зробив, зробив діло, гуляй сміло. Якщо ти зробив свою справу, тоді ти вже можеш і займатися чимось неважливим, да? Тоді ти можеш дати собі час на відпочинок. І корисні звички, знаєте, коли дитина народжується, то вона народжується без жодних звичок. Тобто всі звички, вони випрацьовуються згодом. Тож будь-які звички, вони придбані, ці звички. І ми з вами звикли чистити зуби кожного ранку, тому що нас так навчили, да, в нас випрацювалася така звичка. Тобто ми також повинні розвинути в собі таку звичку постійно навчатися, постійно розвиватися. І ми можемо звикнути до цього, звикнути до щоденного навчання, до прослуховування якихось там курсів або якихось онлайн заняттів, постійно займатися саморозвитком, до занять спортом, до чого завгодно ми з вами можемо звикнути. І фактично ви можете скасувати погану звичку і замінити її гарною звичкою. І коли ти виходиш з цієї зони комфорту, да, то це ти постійно отримуєш, що ти постійно отримуєш той дискомфорт. І до цього теж можна звикнути і отримати від цього задоволення, тому що це дає вам результати, ви отримаєте те, да, чого ви бажаєте. А коли ти будеш сидіти і постійно казати: ось у мене все хорошо, у мене все налагоджено, да, я собі сижу, особливо не рухаюся, там проростає корнями все місце. Але нічого в твоєму житті не змінюється. Ти можеш досягти якоїсь мети, ти не можеш отримати чогось того, чого ти бажаєш, тому що ти не робиш нічого для того, щоб це сталося. Це все дуже просто. А люди собі, да, міркують, ну чого ж я не можу скинути вагу, а чому я не можу вивчити цю мову, а чого я не можу знайти якогось собі там достойного партнера, а чому я не можу змінити місце роботи. Та тому ти що не змінюєш свій стиль життя, тому що ти живеш у цій зоні комфорту і нічого нового не привносиш туди. Як ти можеш скинути вагу, якщо ти продовжиш їсти ті ж самі продукти, якщо ти продовжуєш вести малоактивний спосіб життя? Тобто та зона комфорту, вона тебе засасує, вона тобі не дає отримати бажаного результату. Тому якщо ти хочеш його отримати, виходь з тієї зони комфорту і використовуючи такі невеличкі підсказки, да, як самодисципліна, нові звички, постійний такий контроль себе, да, свого шляху і свого стану, він тобі може в цьому дуже сильно допомогти. І для того, щоб у вас, знаєте, був тут такий стимул, ну, потрібно ставити ціль, без цього ніяк. Тому що оце в зоні комфорту, ну, все чітко і налагоджено, да? Але ціль – це те, чого в тебе нема в цій зоні комфорту, да? Те, до чого ти будеш прикладати зусилля. Тому, само собою, потрібно буде звідти виходити. І постановка цих цілей – це найбільш ефективний метод, який вам може допомогти з цим. Коли ти собі ставиш свої цілі, недостатньо їх просто, да, там, записав, оце я хочу цього досягти. Вже ті, хто до нас зверталися за допомогою, ті, хто у нас навчався, ті, хто слідкують за нами, ви знаєте, да, що якщо ти собі маєш в голові якусь ціль, то це і нічого, да, для цього не робиш, то це не ціль, це якась мрія. Ціль – це в тебе є чітке завдання, чіткий план, в тебе є чіткі дати, коли, що і як ти хочеш досягти. І оце потрібно буде кожного дня переглядати, кожного дня вкладувати свої зусилля, кожного дня інвестувати свій час у того, щоб досягти цієї мети. І цілі, чим більше у вас цілі, да, тим краще. І кожного дня ви просто потрібно, щоб ви з ними працювали, ви їх проглядали, ви постійно їх тримали у себе в голові. І якщо одна ціль на шляху її досягнення, ви розумієте, що ні, я насправді цього не хочу, то ніхто не заважає відказатися від неї, сказати, ну все, на цьому етапі я прекращаю займатися цією ціллю, і це нормально. Прекратила займатися досягненням однієї цілі, поставте собі іншу ціль, але оці цілі, вони вас надихають, вони дають вам життя, вони вас мотивують, вони дають вам енергію, тому постійно для себе составляйте той список цілей. Кожного дня їх переглядайте, щось викреслюйте, щось додавайте і постійно над цим працюйте. Так що сьогодні теж собі таке завдання поставте, пропишіть 7 цілей, да, 7 цілей самих найважливіших, які ви хочете досягти. Те, що дійсно ви бажаєте, те, над чим ви дійсно будете працювати. І навіть якщо одного разу ви так подумали, да, якщо ви одного разу тільки це записали, це, знаєте, як це включає всі закони Всесвіту, які направлені на їх завершення. Навіть якщо це один раз ви записали, поміркували, почали рухатися в тому напрямку, це вже може вам допомогти. Тому що ви вже направили туди свою енергію, ви вже направили туди свою увагу. І Що, звісно, вам допоможе вийти з цієї зони комфорту, а теж один з самих найефективніших методів – це навчитися тайм-менеджменту. Завжди плануйте свій час, тому що якщо ви його не сплануєте, хтось його спланує для вас. Ну, звичайно, якщо ви відчуваєте від цього насолоду, виконувати чиїсь завдання і досягати цілей для когось, ну тоді це ваш вибір. Але якщо ви хочете жити і насолоджуватися досягненням своїх цілей, да, кайфувати від цього, ну, тоді плануйте свій час. Робіть це ввечері, да, складайте свої плани, а зранку переглядайте ще раз, додавайте щось, викреслюйте. І це стосується короткосрочних, довгосрочних цілей та завдань, а завдань на день або завдань на тиждень. І пам'ятайте про, знаєте, як про правило 20-80, 20% з цих цілей завдань – це саме найважливіше, 80% – це другочергові. Тому ці 20% цілей, 20% завдань, самих найважливіших, пріоритетніших, виконати їх зранку в першу чергу, робіть їх пріоритетними, і інші 80% вони можуть трошки зачекати. Так що для того, щоб вийти з зони комфорту, не так вже дуже багато і потрібно. Просто беріть і виходьте з неї. Якщо у вас є чіткі завдання, а тим паче, якщо у вас є план, якщо ви знаєте, як це зробити, то вже тільки діло за малим, просто почати робити. І ви, коли ви побачите ті зміни, коли ви побачите, а вони обов'язково будуть, якщо ви почнете рухатись в напрямку до своїх цілей. Може, не все зразу, да, і не так швиденько, але воно буде обов'язково. І для того, щоб у вас були для цього сили і енергії, теж дуже важливо, щоб ви піклувалися про своє здоров'я, да, щоб ви займалися спортом. Якщо нема у вас там багато часу піти в зал чи приділити собі кожного дня одну годину для того, щоб позайматися, навіть якісь там прогулянки 20-30 хвилин – це вже великий плюс. Вже через місяць ви можете побачити результати. А тим паче, якщо ви прикладете більше зусилля або направите більше енергії, тим більше результати ви побачите. Пам'ятайте, що потрібно піклуватися про своє здоров'я, про своє харчування. Якщо ви не можете там відмовитися собі від якихось продуктів, які доставляють вам задоволення, не знаю, там від жареного, від чогось, чи там якихось там від солоного, але вам потрібно скинути вагу, то якщо ви тільки відмовитесь від цукру та від якихось мучних виробів, цього теж буде достатньо. Не потрібно все міняти зразу і кардинально, але поступово такими невеликими кроками ви можете йти до своєї цілі. І теж то, що Стосовно здоров'я, потрібно відпочивати, приділяти час собі. І успішні люди, да, ті, які чогось досягають, тобто в них є чіткий режим. Вони лягають спати в одне время, вони прокидаються зранку, вони прокидаються о 5 годині, да, а не сплять до 7, до 8, за 30 хвилин до роботи вони прокидаються, швиденько щось себе там запихнули, поїли, вділися і побігли, да, ще в сплячому такому стані. Ті, хто досягає успіху, вони прокидаються раненько, вони передивляються свої плани, да, вони собі дивляться, що буде найкраще, чого сьогодні буде в першу чергу зробити, да, що інше, вони підготовлюють себе, і вони приходять на роботу, вони вже одразу включається процес. Вони йдуть собі, п'ють каву, сигаретку, да, спілкуються з колегами, думають, що до чого, там, дивляться якусь почту, або там ще трошки в телефоні якісь новини почитали. Ні. У таких людей в них чітка самодисципліна, вони чітко знають, що вони хочуть досягти, і вони над цим працюють, незважаючи ні на що і ні на кого. Тобто вони не здаються. І кожного дня, навіть якщо ти собі напланував щось, і в тебе щось не вийшло, але ти чітко знаєш, що ти цього хочеш, наступного дня ти почнеш все спочатку. І в такому випадку ти обов'язково досягнеш того, що ти собі запланував. На цьому буду завершувати. Бажаю вам гарного дня. Напиши сьогодні собі все ж таки свої самі сім самих своїх таких пріоритетних цілей, над чим ви дійсно хочете працювати. Подивіться, чого ви хочете досягти і що ви для цього можете вже сьогодні зробити. Ну, якщо не сьогодні, то завтра. Але надовго не відкладайте, тому що час, він такий, да, він дуже швидко плине. Не вспієш озирнутися, і може тобі вже ціль буде не потрібна, а може вже буде занадто пізно. Але не будемо про погане, <laughs> да, не будемо зараз тут розмірковувати, що може статися, якщо ви не будете приділяти свій час і використовувати його найбільш ефективно для вас. Працюйте над досягненням своїх цілей, займайтеся собою, своїм здоров'ям, своїми відносинами, і все буде у вас добре, так як ви собі заплануєте, так як ви собі захочете. Бажаю вам всім гарного дня, натхнення, гарного настрою і до нових зустрічей. З вами була Світлана.